Роблять неможливе. Саме так про роботу працівників Донецькоблгазу говорить керівник підприємства Вадим Батій. Після деокупації Ізюма у сусідній Харківській області на Донеччині розпочали відновлювати газопостачання. Пускають газ як до підприємств, так і до місцевого населення. Коли чекати блакитне паливо у кожній оселі області, дивіться у новому випуску програми «Про важливе».
Завдяки нашим Збройним силам України, оператору газотранспортної системи та військово-цивільній адміністрації 10 жовтня газ був поданий до області. Тепер наша задача розподілити його по всій області, до кожної домівки, до котельні, підприємств. На сьогоднішній день ми вже подали газ до Краматорська, Славянська, Дружківки, Константиновки, Покровська і найближчі села. Зараз наші фахівці підключають приватні будинки. На сьогоднішній день підключили вже 32%. По котельням на сьогоднішній день підключили 92%. Так, будуть підключатися багатоповерхівки. В першу чергу ми зараз підключаємо підприємства критичної інфраструктури і приватні будинки. На сьогоднішній день ми вже підключили 92% котелень і 32% приватних будинків. Необхідно звернутися в місцевий міськгаз для подачі заявки. Це можна зробити як і прийти в управління, так і в телефонному режимі. В таких містах, як Бахмут, Лиман, Торецьк, Святогірськ, абонплата взагалі не буде нараховуватися, де немає газопостачання. В тих містах, де є газопостачання і абоненти виїхали, і газ підведений до засувки, абонплата буде нараховуватися. Але тут є один важливий момент. Якщо за минулий, там же як рахується, береться за минулий рік, збивається в кучу, Умножається на гривню 42 за один куб і ділиться на 12 рівних частин. Якщо в минулому році взагалі не було споживання, то є мінімальне 314 кубів на рік, тобі ж це там 26 кубів на місяць. Там виходить, по-моєму, 36 гривень в місяць треба заплатити абонплати. Якщо абонент взагалі не хоче сплачувати за абонплату і він виїхав і не планує скоро повертатися, то може подати заяву на відключення, і ми його фізично відключаємо від мережі. Хочу застерегти, потім для підключення необхідно буде подати ці документи як для нового споживача. До нас приїхали дві бригади із Кропивницького, нам допомагають. Зараз вони відновлюють газопостачання, допомагають нашим працівникам у Часовому Ярі біля Бахмута. А до цього вони нам допомагали відновлювати газопостачання в Святогірськ. Але там ми зупинили зараз роботи на Святогірську, так як наші мережі пошкоджені до самого Святогірська, і там ще треба працювати нашим розмінувальникам, які мають пройти всю нашу трасу від одного ГРП до другого ГРП, а там приблизно десь 16 кілометрів. На сьогоднішній день у нас працює менше половини наших працівників, які були до початку війни, але тим не менш ми справляємося, тяжко, але справляємося. Матеріально-технічна база, в принципі, у нас також все є. Ми закупили труби, закупили матеріали розходні. Так що, в принципі, дякуючи Богу, у нас все добре в цьому плані. Не вистачає хіба що генераторів, бо було б добре, так як перебої зараз з електрикою, і це мішає нашій роботі для обліку. І генераторів нам треба було б ще для того, щоб ми виїжджаємо в поля, там проводимо ремонти мереж. Раніше це був один генератор на все управління, і його вистачало, тому що це не було так багато пошкоджень. Ну а зараз, на жаль, пошкоджень дуже багато, і в нас виїжджають там по 5 бригад, і десь ми користуємося ацетиленом, але десь і треба проводити зварювальні роботи, для цього треба генератори.
В разі аварійних ситуацій звертатися, звичайно ж, в АДС. Це є аварійно-диспетчерська служба. 104, будь ласка, звертайтеся, якщо щось трапиться, на 104. Так, маю щиру надію, що більше такого не буде. Взагалі ми працювали стабільно, максимум відключали вулицю для якихось ремонтних робіт. Навіть не було такого випадку, що відключали там ціле місто. Це відключили цілу область, то роботи дуже багато. І надіюсь, що більше такого вже не буде. Надіємось на наші Збройні Сили України і віримо в нашу перемогу.